Так під час вагітності і після пологів вона є обмежено дієздатною, хтось каже. Ні, шановні, це неправда. Ви плутаєте такі два поняття, як дієздатність і працездатність. Дійсно, під час вагітності деякий час і після народження дитини жінка є обмежено працездатною, але на її дієздатність це ніяк не впливає, тому що дієздатність – це не про можливість працювати, а саме означає те, що ви відповідаєте за свої слова, дії, вчинки, а також можете реалізовувати свої права. Обмежено дієздатною або недієздатною особу може визнати тільки суд своїм рішенням, і тоді він призначить їй опікуна, який буде за неї відповідати. Визнати обмежено дієздатною можна тільки особу, яка є алкоголіком, наркоманом, ігроманом або психічно хвору людину. До вагітності і до народження дітей це зовсім ніяк не відноситься. Тому, шановні, не плутайте ці два поняття, будь ласка, а кому треба допомога у його справах про аліменти, розлучення і так далі, чи будь-яких інших юридичних запитаннях, ви завжди можете звернутися до мене.